Сина, Святого Духа. Вітаю вас наступаючою неділею, улюблені у Христі, дорогі брати і сестри. І хочу нагадати, нагадати вам і собі, що ми з вами знаходимося в храмі, але в оточенні, в оточенні і святих, і святих ангелів, святих, які зображені на іконах, як видимий знак їх невидимої присутності тут, а також і святі ангели, які нам допомагають молитися в церкві. На Святій горі Афон, монастирі цілителя Пантелеймона, при вході в Покровський храм з правої, з лівої сторони, як заходиш, велика ікона, на якій зображений ангел, що тримає в руках книжку і веде запис. Ще коли був покійний отець Аліпій, монах отець Аліпій, який всіх паломників супроводжував по монастирю і розказував їм історію монастиря, я почув, що цей, ця ікона ангела, вона відповідає дійсному баченню одного монаха, який завжди приходив на службу в Покровський храм і бачив дійсно ангела, який записував, хто заходить в храм, а хто виходить з храму, коли заходить в храм і коли виходить з храму. Тобто ангели, вони слідкують за всіма, який час ти приходиш, чи ти запізнився, чи ти по, по якимось причинам вийшов з храму, або без причини вийшов з храму. Тобто ангели слідкують за нами, за нашими добрими ділами. І все це за нами слідує, всі ці оцінки за нами слідують вже на страшний суд. Ангели в храмі допомагають нам молитися, вони зосереджують нашу увагу, вони діють через наше сумління. Вони тобі кажуть: Віра, не відволікайся на різні думки, не дивися на тих людей, які зайшли в храм, не звертай увагу на той чи інший шум. От молися, зосередься увагу, зосередь свою увагу на тому, що говорить священник, зосередь свою увагу на тому, які пісноспіви співає хор. Ти предстоїш перед Богом. Ви ж відчували, що іноді до вас так мислено звертається Господь, так? Ви себе іноді е, якимось чином стримуєте від е, якогось такого впливу різних думок і повертаєте себе до тої уважності, яка необхідна в храмі. От це все роблять ангели. Вони зосереджують нашу увагу на Бозі. І, звичайно, моляться поруч з нами, і щоб ми з вами також переймалися і надихалися їх молитвою. Ми відчуваємо їх присутність. Ну, і ще згадую, був такий момент, Що одна прихожанка підійшла до мене в храмі і каже, вона була зовсім не віруючою, але якимось причином прийшла в храм, до своєї родички в храм прийшла. Просто дізналася, що родичка в храмі, хотіла її викликати. І коли вона йшла в храм і піднялася на поріг нашого храму, вона побачила, як мені потім оповідала, в такій паніці: батюшка, я таке бачила, таке бачила. Що ти бачила? Каже, я піднімалася на сходи в храм і дивлюся, такий невеличкий козльонок перед храмом. На задніх лапках з рожками бігає туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Тобто бігає перед храмом, ніби він когось там загубив, когось втратив, не може зайти в храм. Хотів би, але не може зайти в храм. От. Тобто, оказується, що люди заходять, а за ними йдуть біси. Але біси не можуть війти в храм, тому що це святе місце. І вони залишаються поза храмом. Ті біси, які супроводжують людей, їх спокушають демони. І тому людина, заходячи в храм, коли вона залишається наодинці вже з ангелами, святими в храмі, вона в храмі відчуває якесь таке полегшення, якесь окрилення. До неї приходять вже якісь світлі думки, такий добрий, гарний настрій. Тому що біси, демони, які е, завжди були на перешкоді і радості, які її супроводжували, чіплялися до неї, вони залишилися десь за порогом храму. Вони в цю святиню не можуть війти. От, от такі цікаві спостереження, що ангели знаходяться в храмі, вони слідкують за нами, вони охороняють храм, щоб в ньому не було ніякого безчинства в цьому храмі. І в храмі часто людям являються і святі, і ангели. От я просто пригадую одну жінку, яка підійшла до мене і каже: батюшка, я вам щось повинна розказати, я вам таке повинна розказати, я до сих пір сама не вірю своїм очам, чи це було зі мною, чи не було зі мною. Тільки що от, е, до мене підходить такий старичок, появився, незрозуміло звідки, і каже мені: ти неправильно читаєш молитву «Отче наш». Я кажу: відстаньте від мене. Кажу, я правильно читаю, я знаю молитву. Ні, ти неправильно читаєш молитву «Отче наш». Прочитай молитву «Отче наш». Ну добре, я прочитаю. І почала, каже, я читати. «Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство». Каже, зупинися. Яке на небесі? Іже єси на небесех. Тільки він їй це сказав, і зразу же влетів в ікону Святого Миколая. Тобто поруч була ікона Святого Миколая, вона, вона знаходилася на цій стінці. І він зразу розтворився і влетів в ікону Святого Миколая. От вона мені таке розказала. Я кажу, а коли це? Кажу, оце тільки що було. От, це було років десять тому. Ось ми цю ікону передали вже в монастир.
Афонської ікони Божої Матері. Але ось таке явлення святих відбувається в храмі, святі, які навіть поправляють людей в молитві, тому що вона десь завчила, знаєте, іже єси на небесі. А то ж іже єси на небесах, а не на небесі. Тут на небі. Правильно, отак святі піклуються про те, щоб ми правильно з вами молилися, і коли треба, для нашого усвідомлення якогось такого е, врозумлення, вони являються нам воочию в храмі. Тому в храм заходячи, ми повинні розуміти, що ми в оточенні святих. Це тут небо на землі, це особлива присутність, близькість до Бога в храмі відбувається. От подивіться, в нашому храмі знаходяться херувими, так, херувими. З чотирьох сторін храму знаходяться херувими, різьбляння. А ви знаєте, що в першому Єрусалимському храмі зображення херувимів було з чотирьох сторін. Різдвяні позолочені зображення херувимів. Тобто це перші ікони вже були святих ангелів, знаходилися в першому Єрусалимському храмі, який побудував, побудував цар Соломон. Тому тут присутній видимий знак невидимої присутності херувимів. Адже це найближчі сотворіння, які е, славлять Бога і знаходяться біля, біля престолу Божого. Тому тут дуже велика близькість наша з вами до Бога. І тут відкривається легко серце людське до спілкування з Богом. Тут Господь нас надихає і врозумляє. Тож хай Господь всіх вас благословить молитвами святих нашого храму, молитвами святих ангелів. Завтра початок літургії о дев'ятій годині ранку і о сьомій годині ранку перша літургія, друга о дев'ятій годині. Всім ангела-охоронця, спаси Господи. По традиції нашого храму, ще сьогодні, хто бажає послухати, помолитися, буде прочитаний Акафист Божій Матері Успіння, а також прочитане правило перед причастям. Спаси Господи.